Radio UA Chicago.
Ну, ось, до речі, наступна новина буде зв'язана із США та НАТО. І, власне, США та Німеччина за зачиненими дверима дали зрозуміти, що поки що не хочуть брати на себе жодних зобов'язань, які суттєво виходять за межі декларації НАТО від 2008 року щодо прийняття України до Альянсу. У згаданій декларації була домовленість про те, що Україна та Грузія мають стати членами НАТО. Проте конкретики щодо того, коли це станеться, не було. В адміністрації президента США не відповіли на запитання агентства про переговори перед самітом НАТО у Литві. Однак не прямо підтвердили, що вважають постачання військової допомоги Україні нині важливішими, ніж плани щодо вступу до Альянсу. Ми концентруємося на тому, щоб якнайшвидше поставити більше практичної підтримки до рук українців. Про це сказав високопоставлений чиновник.
15 років, якщо порахувати з 2008-го, ми йдемо до НАТО, і ми навіть не дійшли до того етапу, що ми маємо перед собою roadmap, ми навіть не маємо карти, не маємо прописаних етапів, як ми туди будемо вступати. В той час, коли Фінляндія і Швеція буквально за рік часу вже Фінляндія опинилася в НАТО. А нам чомусь потрібно для цього 15 років, то навіть не 15, ще скільки часу пройде, коли ми там будемо як повноцінними членами. І відчувається певна несправедливість. Я би не сказав, що Фінляндія набагато більше військово готова, ніж Україна, особливо зараз. Тому якось несправедливо.
Radio UA Chicago.